У нас на годиннику дванадцята сорок, а з мене така хазяйка, що я ще до сих пір не приготувала ніякого обіду. Тому будемо зараз готувати разом. У мене, як я вже казала, шматочок червоної риби, овочі, кабачок, підгулявший брокколі, треба вже доїсти, молода морква та помідорчик. І будемо зараз готувати за три хвилини що-небудь. Подивимося. І духовку я вже включила, хай вже прогрівається.
Так, нарізаємо кабачок. Не знаю, я, мабуть, крупними наріжу такими шматочками. Я люблю кабачок. Напишіть в коментарях, які овочі ви любите, і з чим ви смакуєте, як ви маринуєте, коли ви тушите в духовці. Мені буде це цікаво. Я завжди роблю це просто.
Або сметана, йогурт, або оливкова олія.
Помідорчик. Кабачок уже нарізаний, помідорчик. Відрізаю завжди плодоніжечку. Мені не подобається, коли вона з'являється в рецепті. І теж поріжемо, не знаю, на вісім, можливо, частиночок. Чи на більше, не знаю. Ріжу та і все. Так, єсть. Далі скидаю тепер сюди всю моркву. Вона маленька, яка вже симпатично виходить. І ріжу брокколі. Різаю на оці суцвіття. І відрізаю ніжки. Не, не люблю, коли великі ніжки. Люблю, щоб тільки самі такі от суцвіття були. Так. Люблю готувати в духовці, тому що це завжди швидко і без заморочок.
Накидав усе,
посолив, поприправляв, ще морквинка. Так, це в раковину відразу.
Це зберемося.
Тепер додаю оливкову олію. Так. Угу. Люблю з оливковою олійкою овочі. Так. Далі трошки солі. Швиденько так треба.
І добавлю звичайних італійських приправ. Перемішуємо.